А на дворі серпень. Серпень дві тисячі двадцять другого року. І треба зняти помідори. От, основну свою помідорку. <laughs> Бо прийде зима, щоб було хоч на що глянути, які в нас були помідорки.
Десь сам.
Що там? Киця, киця була, киця була. Кицьоня. Кс-кс-кс-кс. Я й не бачила. Такі у нас грона помідорів. Це примадонна. Ось така з пупчиками. Це щирий українець нам продав навесні, сказав, що це також примадонна. Зовсім не примадонна, але нехай так і буде. Це дюймовочка. Багато помідорів вже зібрано. От. І тут є дюймовочка, такі гарні <clears throat> грона помідорів. І ось тут так само примадонна. Теж з пупчиками так. <clears throat> А тут також росла помідора від щирого українця. А це, якщо я не помиляюся, це рожеві Тарасенка, також дуже гарний сорт. По ліву сторону, це вже я для себе говорю. Це мої улюблені помідори, які називаються малахітова шкатулка. От вони вже жовтіють, тобто всередині вони вже жовті мають бути. Ось такі урожайчики. А тут якась кучеряшечка. Так, а це у нас хто? А це у нас ось такі величезні помідорки. Це у нас полосатий шоколад. Тільки він щось ще... Ні, це не полосатий шоколад. Не знаю, хто це.
Добре, буду без назв. От такі манюні. От такі манюні. От одна помідорка вже доходить. Треба її з'їсти. Смакота. Там золота королева. О, згадала. Це називається апельсин. Вона також має бути жовта, тільки вона велика. От, до прикладу, от до моєї руки. Оце є апельсин. Оце також жовта, але вона меншенька. Це є золота королева. Так. І ось це також апельсин, який доходить. У мене так паралельно і на тій, і на тій грядці ростуть попарно одинакові сорти. Це були одні з перших помідор, які дозріли. Це полосатий шоколад. А, це одна така помідора з якоюсь дірочкою чарівною. Тут уже ми зірвали дві помідори. Пасинки ростуть. Так. Це також з цього боку золота королева. Це знову ж таки Тарасенко. А оце маленькі. Вже дуже багато їх зібрали. Це називається полосатий тигр. От тут з цього боку так само цей тигрик є. Також уже дуже багато помідор зібрали і закрутили. От ще один полосатий шоколад. Вона має бути дуже-дуже-дуже темна. Ну от, а другий такий вже маленький. Це так само щось Тарасенка. Це, напевно, Дебарао. От їх багатенько. Дрібненькі, але їх багатенько. І це так само, напевно, Дебарао, тому що є Дебарао чорне, Дебарао рожеве. І от моя красуня сьогодні зібрала уже. І от знову рум'яніє. Отака помідорка. От. Яка називається Пузата хатинка. Пузата хатинка. От сьогодні зірвала дві помідори.
Вони були одна на чотириста, друга на чотириста сорок грам. От це ще не, недозрілі. От пузата хатинка. От в зимі буде на що дивитися. Ось така краса. Ось така краса. Отакі гарні грона. Так. Оці такі відросточки, їх треба забирати. От вони вже до неба потягнулись. Вже навіть не, не дістаю, не дістаю їх. Треба буде там прищипнути потім. От такі у нас помідорки. Ну, от ці Тарасенка. Хай йому добре буде. Не знаю, живий він чи як там у нього склалося, але помідорки від нього гарні. От зараз покажу ще раз ту картину, за якою я спостерігаю щодня. Ну, там відро з нагрітою водою. Ось така краса.